Я дякую захисникам та захисницям.
За те, що захищаєте моє життя.
За впевненість, що настане новий день.
За мирне небо та мій спокій.
Дякую за життя, за захист та вашу відвагу.
Доброго вечора ми з України. Дякую нашим Збройним силам України та противоздушної оборони України. Щиро дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ми переможемо!
Я дякую захисникам за мирне небо.
Героям країни, воїнам світла, чому ж не боронять нас від супостата? Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Я дякую захисникам за вашу мужність. Ви справжні герої. Слава Україні!
Дорогі захисники, учні п'ятого класу школи сто тридцять щиро дякують вам за мирне небо, за те, що захищаєте нас, за те, що ми кожен день можемо бачити своїх рідних та близьких та усміхатися їм, за те, що кожного ранку ми можемо побачити сонечко на вулиці. Щиро дякуємо вам, ви найкращі!
Я дякую вам, захисники, за те, що ви кожного дня захищаєте Україну. Бережіть себе. Слава Україні!
Я дякую нашим захисникам за захист рідної землі, за можливість бачити своїх рідних.
Дякую вам за те, що можу обійняти свого, свого домашнього улюбленця.
Я дякую нашим захисникам за можливість навчатися та бачити своїх рідних.
Я дякую нашим захисникам за мирне небо. Я дякую нашим захисникам за тихі дні.
Дорогі захисники, дякую вам за новий день.
Дорогий воїну, ти робиш для всіх дітей і всього народу великий героїчний вчинок. Ти захищаєш нас усіх.
Дорогі захисники, дякую вам за новий
день, за можливість бачити близьких.
Шановні захисники нашого міста Одеса, я щиро хочу вам подякувати за те, що ви захищаєте нас від ворогів, рятуєте наше життя. Я дуже вам за це вдячна. Взагалі, ми вдячні всією Україною за те, що ви в нас є.
Я дякую всім захисникам за мирне небо, за новий день і за можливість бачити близьких.
Дякую захисникам за можливість бачити своїх рідних кожен день.
Вдячний нашим захисникам за мужність, за силу, за хоробрість, за те, що вони нас захищають. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, щиро дякую вам за те, те, що ви нас оберігаєте. Хай вас Бог береже. Тримайтеся заради нас, заради свободи України. Слава Україні!
Дякуємо вам, захисники, за те, що стоїте на варті суверенності країни.
Дякую захисникам України за їхню мужність, за нашу Одесу.
Я хочу звернутися до своїх захисників. Я дякую вам за мирне небо, за новий день, за можливість бачити своїх близьких. Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Я вам бажаю успіхів. Слава Україні!
Я дуже вдячна нашим військовим за мирне небо.
За кожен спокійний ранок.
За можливість бачити близьких і рідних кожен день.
За усмішку моєї мами.
За спокійні вечори.
Здоров'я вам міцного та перемоги.
Ми віримо у вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую нашим захисникам за мирне небо та тихі ночі. Слава Україні!
Я безмежно вдячна вам, З С У, за кожен день, який ще можу жити, за те, що хоч і не щоночі, але сплю, за те, що від цих нелюдів пішли нас боронити. Дякую за неймовірний захід сонця, який залишиться зображенням в моєму телефоні, за все, що ціле не побите ракетою віконце і за те, що я не змушена тікати з дому. Дякую за те, що з моїми друзями все добре, за те, що все ще можу життю радіти і щиро вірю в нашу феєричну перемогу і в те, що побачать своїх батьків діти. Я знаю, вам нелегко, та ми з вами, всією душею, всім серцем та думками.
Слава Україні!